І правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
В цьому, напевно, правда пташина. А як людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має.
Вони, ті крила, не з пуху й пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання.
У когось з щирості до роботи, у когось з щедрості до турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або мрії. Людина начебто не літає, а крила має, а крила має.